От в українському футболі, в українських тренерських штабах збірних всіх рівнів бракує отакої людини запальнички, отакої людини зажигалочки, яка б могла мотивувати, яка б могла вийти і сказати: ви, ребята, ви хлопці, ви повинні грати за герб, ви повинні грати за тих людей, які в підвалах зараз в Києві знаходяться, які зараз обороняють наші рубежі на північно-східних регіонах нашої країни, так, які кладуть свої життя за те, щоб ви могли грати в football в цій футболці. Майте совість якусь перед цими людьми. Я не знаю, ви просто маєте можливість просто грати в football. Коли от ваші однолітки, хлопці, гинуть на фронті, кладуть свої життя за Україну, кладуть свої